Ви дивитесь міські новини. В місті Жовті Води пенсіонер три доби провів у колодязі. вісімдесятиоднорічного чоловіка було оголошено у розшук ще в кінці минулого тижня. одинадцятого жовтня його знайшли в ямі для водопроводних мереж на території покинутого домовладіння. Про обставини події розповів начальник Жовтоводського відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Чорний.
Вчора, одинадцятого листопада, на пункт зв'язку тридцять дев'ятої пожежної частини поступило повідомлення від чергового поліції міського відділення поліції міста Жовті Води про те, що знайшли чоловіка в ямі на вулиці Першотравневій, це Мар'яновка. По приїзду на місто виїхав черговий караул. На місці була міліція, була вже швидка допомога. Коли ми під'їхали, то побачили заброшений дім і десь метрів так двадцять п'ять-тридцять від дороги в ямі лежав чоловік. Яма десь метр тридцять на метр, глибиною метр сімдесят. Чоловік похилого віку, великої ваги, десь кілограм сто тридцять — сто сорок, лежав поперек ями, зложені на дні ями. Оно не канализационный, там колодязь, а колодязь подвода воды. Это, ну, вот яма, там у нас фотография есть, городська вода, там водогін йде, і підключений туди, от іменно ввод був в цю будівлю. Питалися його на руках витягнути, не, не вийшло, тому е, спустився у нас е, пожежний рятувальник в яму по драбині, зацепили вірьовкою, почали його піднімати, а тіло вже таке переохолоджене було, що дуже тяжко було його припідняти. Тому його взяли вірьовку, підв'язали, підняли, потім ще заїхав, заліз ще пожежний, і в місці підняли його, витягнули на поверхню. Ну, те, як вага дуже велика чоловіка була, то шість чоловік піднімали його, витягували. Ну, тут була швидка допомога, надали первинну допомогу, положили, ну, у нього від переохолодження зігнута нога була, не розгиналася. Він розмовляти не міг, тому що те, що як ми поспілкувалися з працівниками поліції, було вияснено, що даний чоловік ще в неділю подали в розшук його, і вони проводили рейд, оглядали там, це біля кладбища місце, там заросше таке.
Оглядали територію, ці заброшені дома і почули які-то звуки. Коли підійшли до ями, вже знайшли там чоловіка.
А скільки ж він днів там пробув?
Це, виходить, троє суток, тому що те, що там розказували свідки, що у неділю після обіду бачили цього чоловіка, що він проходив там по вулиці в тому місці. Чому він туди забрів, з ним питалися поговорити, але було, він не балакав, не мог балакати.
Він впав в яму на території якогось приватного домовладіння.
Саме так, воно заброшене, вікна розбиті, там два доми рядом стоять, і нікого рядом не було. Там, де ближні, де люди жили, де-то метрів так сто п'ятдесят — двісті.
А що ж він там робив, невідомо?
Не, не зрозуміло, от питались у нього спросити, чого, як він туди попав, не, невідомо. Хоча він проживає на вулиці у нас е, Садовій. В даному випадку людина все-таки, е, як говорять, що вона боліла, що вона больна і там які-то були проблеми зі здоров'ям. І от він що заблукав, що три дня його не могли знайти.
Зі слів медиків, постраждалий потрапив до лікарні у вкрай важкому стані з переохолодженням та серцево-судинною недостатністю. Невдовзі від отриманих пошкоджень він помер. Днями в місті стався черговий підпал автомобіля. Пожежа, як і раніше, відбулася вночі в подвір'ї житлового будинку. І знову невідомо, хто ж здійснив підпал.
одинадцятого листопада в час п'ятдесят хвилин ночі теж прийшло повідомлення про те, що горить автомобіль по вулиці Шевченка, шістнадцять. Під'їхавши на місце пожежі, виїхав черговий караул тридцять дев'ятої пожежної частини. По приїзду було встановлено, що пламенем обм'ятий автомобіль Джелі Амулет дві тисячі восьмого року випуску. Хазяїн ніде не працюючий, ну, а те, як осталися там у нього магніти на криші, видно, що таксував. І дійсно, що він, потім вияснили, що він таксував. Вияснено, що полум'я було, пішло від багажника автомобіля, і є перша із причин така, що це підпал автомобіля. Згорів багажник, згорів салон автомобіля і перейшло на моторний відсік. Автомобіль, салон повністю вигорів і багажник вигорів автомобіля. Ну, а загорілося іменно зверху, тому що резина не пошкоджена.
Учорашня пожежа – це вже п'ятий випадок підпалу транспортних засобів. За цей рік в місті було підпалено чотири автомобіля та один скутер.
Але це ще не всі пожежі, які сталися цього тижня. одинадцятого жовтня на вулиці Маяковського загорівся торгівельний кіоск. І знову підпал.
Вчора, одинадцятого листопада, о вісім нуль нуль поступило повідомлення про те, що на вулиці у нас Маяковського біля будинку номер два, там остановка, горить лоток, металевий лоток. Виїздом на місто було установлено, що горить з нижньої частини цього лотка. Лоток закритий, вже три роки не працює. І внизу було проржавівше у нас метал, і оттуда горіло, були остатки сірників, вирубали метал, ми вирізали метал і загасили вчасно цю пожежу. Загорілася обшивка, там стояло два холодильника, там остатки були бумаги, там е, вітвор такий десь сантиметрів п'ятнадцять на вісім, і от е, там сірники були. Більше всього, що дітвора гралися сірниками, то підпалили бумагу.
Все більше жовтоводців цікавляться питанням, коли новим постачальником електроенергії в місті стануть жовтоводські розподільчі електромережі. На підприємстві стверджують, перехід до нового постачальника відбудеться вже зовсім скоро. Як ідуть справи по передачі повноважень, ми поцікавились у директора жовтоводських розподільчих електромереж Валерія Клєпікова.
Сейчас идет работа по подписанию и выход на энергорынок. Это может случиться буквально в любой момент. Только сегодня будут подписаны все документы и нашим предприятием будет закуплена электроэнергия на энергорынке. Мы сразу начинаем работать с потребителями. Лицензия уже получена, все документы по нашим делам сделаны. Часть договоров, больше половины, уже заключено. Вот. Сейчас работа все-таки продолжается по заключению договоров, чтобы избежать в дальнейшем ажиотажа какого-то и так далее. И, естественно, потерь в том, чтобы вовремя были выплачены льготы и субсидии. Вот для этого нам нужны сейчас договора. Только мы начинаем работать, и вся информация поступит в П Ц З Н. Только мы получаем команду о том, что электроэнергия закуплена и, она, и по нашим сетям уже течет наша электроэнергия, мы вплотную начинаем работать с каждым потребителем. И с теми, что не заключили договор, там будет отдельный разговор. И с теми, что заключили договор, мы пройдем Скорее всего, в, на границе между месяцами с двадцать пятого числа, например, с двадцать пятого ноября по пятое декабря, за эти десять дней у нас будут мобилизированы все силы нашего РЭСа и представители ДОЯ. Мы снимем показания, выдадим акты о съеме показаний, выдадим договора, которые заключены. И с этого момента потребитель уже будет платить по новым лицевым счетам. До этих показаний, которые у нас до этого момента зафиксированы показания, до этих показаний потребитель должен рассчитаться с Пятихатским РЭСом.
А ті, хто так і не заключили угоди з вашим підприємством, ви до них також прийдете?
Мы придем ко всем. Все будут предупреждены, у всех будут сняты показания. Предупреждение, что с этих показаний электроэнергия принадлежит нашему предприятию. Электроэнергия – это товар, и за нее надо платить данному предприятию. Договор потребители приходят к нам, заключают эти договора, то что бездоговорное потребление по закону в нашей стране запрещено.
А скільки часу є в людей, щоб прийти і заключити договір? От з того моменту, як ви прийдете, зафіксуєте показання, і вони вже, електроенергія вже буде вважатись вашою.
Ну, естественно, в ближайшее время. Только мы объявляем, что мы работаем, например, с первого декабря, ну, это, или там с другого первого числа. Все там, десять дней должны заключить договора и произвести оплату. А если будет продолжать платить по старым счетам за нашу электроэнергию, которая принадлежит нашей организации, платить в другую организацию, им эти деньги навряд ли кто вернет.
Демографічний стан в місті Жовті Води залишається майже без змін. Як і раніше, помирає вдвічі більше жовтоводців, ніж народжується. За дев'ять місяців поточного року народжуваність збільшилася лише на один відсоток. В місті народилося триста п'ять малюків. Померло ж п'ятсот шістдесят п'ять осіб. З них більше вісімдесяти відсотків – це люди похилого віку. Від чого ж найчастіше помирають жовтоводці? Медики проаналізували причини смертності. Повідомляє начальник медико-санітарної частини номер дев'ять Неля Тарасьєва.
На первом месте это заболевание системы кровообращения, шестьдесят три процента занимает. На втором месте, э, злокачественное новообразование. У нас получается где-то восемнадцать и восемь процентов. На третьем месте тут разная структура, тут где-то ч-, до пяти процентов занимает заболевания органов пищеварения, э, травмы и отравления и инфекционные заболевания. Но инфекционные заболевания это за счет ВИЛ, СПИД плюс туберкулез.